З першого квітня в Україні запрацювала електронна система обігу гуманітарної допомоги. Тепер замість паперових декларацій реєстрація таких вантажів відбуватиметься онлайн. Як це вплине на роботу волонтерів, дивіться у сюжеті далі.
Андрій Паляниця, заступник керівника спілки волонтерів Прикарпаття, розповідає, що паперова тяганина і бюрократія призводили неодноразово до затримки гуманітарних вантажів на кордонах.
Ми їхали, писали документ, документ, змусили звернення на начальника митниці. Потім той документ, коли начальник митниці підписав, відправляють нам, на, і тоді їде людина в Польщу і завозить ту машину з Польщі. Можливо, воно пришвидшить, типу не буде оцих день, два, три, чотири затримки.
Тепер волонтери надіються на швидке і зручне оформлення вантажів в онлайн-режимі.
Сьогодні маємо, там, перший раз будемо заповнювати цю електронну декларацію, бо вони якраз скинули документи, автомобіль придбаний в Іспанії. І в суботу він буде, в суботу будуть його переправляти до Польщі, і вже, я думаю, неділя, понеділок будемо його вже переправляти в Україну. Можна, в принципі, дистанційно буде цим всім займатися. Надіємося, що воно так і буде працювати.
Цифровізація процесів в різних галузях та сферах життя в Україні триває і надалі. Ці новітні досягнення та переваги, якими користуються у високорозвинених країнах, допоможуть нам швидше інтегруватися в Європу, переконаний Богдан Футерко, заступник голови Івано-Франківської О Д А з питань цифровізації.
Я думаю, що і волонтери, і влада дуже давно очікували такого інструменту. Волонтери для того, щоб мати інструмент надійний, швидкий, за яким вони могли би декларувати цю допомогу, реєструватися як отримувачі гуманітарної допомоги, потім швидко отримувати відповідно електронні декларації, швидко перетинати кордон, тому що дуже часто їхня, їхні вантажі вони мають критичне значення. Для влади, з іншого боку, це також інструмент впорядкувати ці стосунки із отримувачами гуманітарної допомоги, чітко бачити, що ввозиться, як воно використовується, як воно розподіляється.
Прозорість в розподіленні гуманітарної допомоги – це також вагомий фактор, який дозволить уникати зловживань.